Коли я висловлюю невдоволення, коли я скаржуся, коли я докоряю, коли я ремствую, коли я звинувачую, і я постійно незадоволений, тому що мені завжди щось не так. Я хочу так, а воно не так. Я хочу так, а воно не так. Господи, чо так? Чо так? І я Господу починаю дорікати, чо він саме так мені зробив в моєму житті, а не так, як я хочу. Я от хочу е, розказати про випадок, який стався, коли ми були в Підгайцях, ми були з Наташею, співали там про Господа, старалися людям розказати про нього. І одна жінка підійшла, ніби видно було по ній, що вона шукає Бога. І вона каже, дайте мені Біблію, ми їй дали Біблію. І потім вона відійшла. І коли ми верталися додому назад, я її знову, ми з Наташею знову побачили її, вона йшла по тротуарі. І лице у неї було дуже таке сумне, вона якась така була пригнічена. І ми до неї підійшли і хотіли її підкріпити, підбадьорити, вселити в неї якусь надію, віру, що Бог її не залишив, що Бог її любить, що Бог їй поможе, що Бог сина свого віддав за неї, щоб вона мала життя. І коли ми йому, їй таке сказали, що Бог її любить, вона зремствувала так, і вона сказала, якщо він мене любить, то чого він зробив таке у моєму житті? І вона, от коли висловлювалася, вона нецензурне слово сказала в адрес Бога, я вже не хочу його говорити. Він каже, що він мені таке тоді зробив в моєму житті? І так ми старалися поспитати, а що він вам зробив? А вона каже, мене діти залишили, зі мною ніхто жити не хоче, той там син чи дочка померли, я залишилася сама, і я вже, каже, жити не хочу, я хочу померти, каже, вона вже такі слова говорить. І каже, якщо він мене любить, ви говорите, що він мене любить, то чого він мені таке зробив? І коли ми от, е, Підгайці місто невелике, це Підгайцях було, і коли дізналися трошки про цю жінку, і виявилося так, що ця жінка майже все своє життя, вона одне то, що вона робила недобре, вона в ресторані працювала, і вона просто, ну, торгувала от цими всякими різними напитками, що приводило е, чоловіків до всяких недобрих вчинків, але саме, може, що було найболючіше і що найбільше в неї житті таке, що не було годно Богу, то, що вона багато ворожила. Вона багато ворожила в своєму житті, і вона багато наворожувала на інших. До неї от приходили, і вона ворожила. І знаєте, то, що вона сіяла, то вона потім і пожала. Вона пожала то, що вона посіяла, і вона тепер не розуміє, що, Господи, ти мені таке зробив, якщо ти мене любиш. Вона не може зрозуміти, що вона в цьому поступила недобре, що вона відступила від Господа, почала порушувати його заповідь, і це от прийшло на неї то, що вона має. Бо Боже Слово каже, хто хто як сіє, той так буде і пожинати.
І вона от оцей ропот незадоволення таке висловлювала, і ми би хотіли їй допомогти, але ми бачимо, що дуже важко, що дуже важко якось їй допомогти. І Єремія, коли от писав свою, свою книгу, от, і він в плачі своєму, він написав такі слова. Навіщо ремствує людина? Навіщо ремствує? Навіщо нарікає, яка живе? Кожен ремствує і нарікай на гріхи свої. Він сказав такі слова, що кожен ремствує і нарікай на гріхи свої. Якщо ти хочеш ремствувати, Бога ніколи не звинувачуй. Бо тому що Бог, Він так полюбив весь світ, що віддав Сина Свого Єдинородного заради кожного, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Не нарікай на Господа, не, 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 не говори в Його адрес щось погане. Знай, що Бог тебе любить, і Він сьогодні тебе любить, і Він сьогодні може тобі допомогти, і Він сьогодні може тебе простити, якщо ти станеш в покаянні перед Ним, попросиш пробачення і забажаєш Йому служити, і забажаєш за Ним іти, і забажаєш Його любити. Дивіться, ще одне місце хочу прочитати, яке є у Слові Божому. Написані такі слова. Є так, що Бог робить добро людині. І це не тільки буває, Бог робить добро людині, є люди, які теж людям роблять добро людині. Добро. І дивіться, що написано у притчах. Сказані такі слова, що хто за добро відплачує злом, від дому того не відійде зло. Є отака закономірність. Якщо людина за добро, яке їй зроблено, відплачує злом, Бог каже такі слова, що від дому її не відійде зло. Якщо ти хочеш, брат і сестра, щоб в твоєму домі не було зла, то ти ніколи не ремствуй на Бога, ти ніколи не відплачуй йому злом, але ти завжди роби те, що йому угодно. Відплати теж йому добром, постарайся і теж щось добре для нього зробити, щоб від твого дому відійшло всяке зло, якщо воно є. І щоб до твого дому ніколи воно не наблизилося. А щоб твій дом був завжди під благословінням Господнім, то ти завжди роби добро. Це може стосуватися також і людини. Коли якась людина іншій людині робить добро, робить добро їй во благо і старається їй допомогти. Але ця людина не розуміє цього, і замість того, щоб піти подякувати цій людині, висловити їй щиру вдячність, доказати, що вона от цінує тим, що ця людина їй зробила, вона може віддати злом. Вона може віддати злом, і це теж дуже велика небезпека, щоб ми в своєму житті проаналізували і подумали, чи було так, що ми комусь в своєму житті за добро яке зробили хтось нам, відплатили злом. Хай Господь поможе нам вникнути і згадати, і якщо таке було, піти і попросити пробачення. Я хочу от звернути увагу на те, що є батьки, які про дітей завжди дбають. І вони дітям дбають завжди на добро. Вони хочуть завжди добро зробити дитині. І якщо дитина виростає, і вона батькові і матері відплачує злом за то добро, яке вони їй зробили, це теж вона підпадає під це одне із проклять. Якщо дитина не, не, не урозуміла і не оцінила все те, що зробили її батьки, а замість того, щоб подякувати їм за те, що батьки її народили, оділи, е, прогодували, вона пішла і їм наробила зла. Обізвала, ще щось зробила. Хай ця дитина піде і покається перед своїми батьками і попросить у них пробачення, щоб Господь її помилував, щоб її помилував. Дивіться, ще слово Господнє говорить так. Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Господнє Слово говорить так, що не треба переживати. Не треба переживати, треба думати, треба працювати, треба завжди робити те, що Господнє Слово також говорить, але е, надміру, надміру не треба е, входити у велике переживання. Але Господнє Слово говорить, що в молитві, в проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. З подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І там далі написано, що мир Божий наповнив ваші серця. Наповнив ваші серця. І от е, був такий випадок, е, Коля е, Гантюк із е, Сполучених Штатів, він приїжджав сюди, і він розказував такий випадок, коли вони їздили у Мексику, і там була одна жінка, у якої десь нога, здається, була покрита якоюсь такою чешуєю. Хвора нога у неї була, покрита чешуєю, і вони прийшли до неї і захотіли їй допомогти. І була молитва за оздоровлення, і вона вийшла. Вона вийшла і помолилася за її ногу, помолилася за те, що Господь її зцілив, але раптового зцілення не було. І вони поїхали, і потім вони через рік приїжджають назад. І вони шукають ту жінку. І хочуть подивитися, як у неї та нога. І коли вони її знайшли, вони побачили, що нога її стала здоровою. І вона каже, і вони питають її, як Господь тебе зцілив? Він каже, так, а як це було? Вона каже, ви помолилися, каже, ніби, але я не побачила зразу, що я є оздоровлена, але я є повірила. Я повірила в те, що Бог мені її оздоровить. І я йому в молитві, от з проханням і з подякою завжди за це вже дякувала. І Бог мене за це почув і мою ногу оздоровив. Отакий випадок був, що жінка от таким чином вона отримала оздоровлення від своєї недуги, бо вона повірила Богові і почала вже дякувати за те, що він її ногу оздоровив, коли її нога ще не була здорова. І вона була потім оздоровлена.
Ще одне таке місце хочу е, зачитати. Ми є діти Божі, і ми радуємося від того. Я хочу сказати, що духи коряться вам. Коли ви звертаєтеся до Господа, Бог дає вам е, силу, і Бог по ваших молитвах вам відповідає. І ці духи злоби піднебесної, які хочуть вам нанести урон, вони коряться вам іменем Ісуса Христа. Але Господнє Слово Ісус говорить такі слова, що ви не радійте від того, що духи вам коряться, але радійте і дякуйте Богові. За що треба дякувати? Да, що імена ваші написані на небесах. Я думаю, що це сама більша подяка і сама більша радість, яка може бути у людині, за те, не, не то, що вона отримала щось тут уже на цій землі, таке від Господа матеріальне, або за те, що її там поважають, за те, що її там ще дух її покоряється, а за те дякуйте, що ваші імена записані на небесах. Якщо людина розуміє, що її ім'я записане на небесах, вона буде велико вдячна Богові. І вона буде постійно дякувати, що може бути краще для людини, ніж якщо твоє ім'я записано на небесах, ніж якщо ти вже у Царстві Небесному, ти вже є спасена, твоє ім'я на небесах. І дякуйте, радійте від цього. І тут ще, от бачите, слово таке Господнє говорить, ще хочу одне місце зачитати. Павел теж, Павло говорить так, так, щоб ви були багаті на всяку щедрість, яка через нас створює подяку Богові. Павел говорить такі слова, що ми можемо самі дякувати Богові, але ми можемо бути ініціатором того, що якщо ми будемо щедрі і робити добро іншим людям, ця щедрість і ці наші поступки, вони будуть викликати через нас, будуть створювати подяку більше Богові. От робить людина щось добре, годує там людей, які не мають що їсти, вдіває людей, які не мають що одітися, піде провідає хворого в лікарню, піде сусіду поможе, те зробить, те зробить. І от оце таке служіння, воно викликає у багатьох великі подяки Богові. Так говорить апостол Павло. І ми в цьому маємо бути задіяні. Якщо ми будемо в цьому перебувати, і через наше от оце служіння таке буде восхвалятися ім'я Господнє, і люди будуть дякувати Богові, що знайшлися такі люди серед цього світу, наповненого злом, і прийшли і допомогли. Вони будуть вельми дякувати Богові, і тим самим прославиться Господнє ім'я, і людина заробить благословіння і для своєї сім'ї. Я хочу згадати, і вже буду закінчувати, про Станіслава Матковського. Брат такий, ви його всі добре знаєте. Він посвятив своє життя Господу на початках, він дуже був ревний по Господі, він нічого не хотів. Він хотів тільки йти за Господом. Він, коли почув слово Господнє, так як він розумів, ви це добре знаєте, він захотів залишити все. І він пішов і навіть Не взяв з собою ну, ні, ні автомобіля, ні, там, ні автобуса, він захотів до Почаєва йти пішком, десь там із Молдови, там трошки треба, треба йти. І він захотів навіть от пос-, <laughs> йти у Почаїв, бо він думав, що там є Господь, і він все залишив і йшов. І він по дорозі, коли його зупиняли, кажуть, хто ти такий і ти куди йдеш? Він каже, я є великий грішник і йду спасатися від роду цього розбращеного. І так він говорив, і люди дивувалися. І коли вони йому бачили, то вони йому і гроші давали, кажуть, куди ти там йдеш, помолися і за нас, щоб ми, щоб ми теж були з Господом. Але хочу сказати, такий випадок, який у нього був, він ну, не дуже заможньо жив, тому що не мав таких средств для того, щоб добре жити. І він розказував про один випадок, який стався в його житті. Е, віруючі люди кудись поїхали і розмовляли, і говорили про такого Станіслава Матковського. І інші люди почули теж, що він такий от ревний по Господі чоловік, захотів за Господом іти, і виявили йому пожертву. Щось йому там зібрали, чемодан, чи гроші, чи що там, і вислали йому. То, і він коли е, прийняв от ту жертву, він настільки був вдячний, ну він настільки був вдячний, що він навіть вірш про це написав. Я би хотів його прочитати, але я його не знаю, то треба знайти. Він настільки був вдячний Богові і цій людині, яка навіть не вказала свого імені, а пожертвувала йому до це пожертвування, що він настільки був вдячний, що він навіть вірш написав і непрестанно славив Бога. Я тільки пам'ятаю, здається, перший рядок цього вірша. «Мені адрес ваш дала одна сестра». О, і все. І так про себе цей автор сказав, і цей вірш так пішов, і так, знаєте, приємно було чути, наскільки це радісно було от Господу, як він восхваляв от Господа через те, що яка знайшлася людина, яка про нього згадала і захотіла його благословити якимось благословінням. Так само і в нашому житті. Якщо ми будемо старатися, от бачачи людей, убогих, там, нужденних, робити їм щось добре, це буде викликати подяку від Бога. І за це буде прославлятися Господнє ім'я. І наостанок Господнє Слово говорить такі слова. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. Наповнюйтеся духом, і там далі говориться, і завжди дякуйте Господу. Це до християн. Я хочу також сказати, от ми от теж свого часу увірували в Господа, і я вже з Наташою одружилися, і вже діти. Якось і теж такої думки там про, ну, якось не було такої думки, де жити, якось, ну, Про це десь, про це турбуватися, хотілося якось отак про Господа більше думати. І тут вже сталося так, що вже діти почали народжуватися. Думали, будемо жити на квартирі, то будемо жити на квартирі. Я себе завжди втішав такими словами. Господь Ісус Христос сказав таке, що лисиці мають нори і птиці небесні мають гнізда, а син людський не має голови де прихилити. Я собі думав, Господи, якщо ти не мав де голови прихилити, і якщо лисиці там мають нори, а ти казав, що птахи мають гнізда, а ти не маєш де голови прихилити, ну то що, якщо я не буду мати де голови прихилити? Я собі так думав, для мене це не страшно. Але потім, коли, потім, коли вже діти почали народжуватися, ну вже потім я над цим задумався. І я е, думаю, буду, Господи, писати до тебе листа, бо у мене є потреба. Я, <laughs> народилися діти, і якось от усі, усі вони от, е, говорять, що ну то ж не, не це був. Я кажу, Господи, будемо писати, буду писати до тебе листа. І знаєте, я от написав цей лист Господу, він є сьогодні біля мене. Наташа мене отак каже, може от взяти і от засвідчити. І я от сказав, от, написав Господу лист. І це було десь за три місяці, за півроку, я вже точно не знаю, я дату не вказав. І через оцих три місяці сталося так, що знайшлися фінанси, знайшлися, знайшовся дім, знайшлося все, і, і, і приобрели ми дім. І слава Господу, і я вже отак читаю і бачу, що Господь, Він чує наше прохання, і якщо ми пишемо лист Господу, Він його обов'язково прочитає. Але я в своєму житті задав, от е, ми коли на Київській були там на квартирі, брат Іван, він збирав гроші, церква в Чернівцях будувалася. Не знаю, як там вони добудувалися, не будувалися. І вони казали, що хто має потреби, ну, хто має бажання пожертвувати на цю будову, на дім молитви, то ви пожертвуйте. Я думаю, я не буду нікому казати, що я хочу пожертвувати, бо я як скажу, то мене не зрозуміють. Скажуть, в тебе діти є, куди ти будеш жертвувати? Але якось було бажання. Було бажання, і знайшлися там ці гроші, п'ятсот гривень. То не так було багато, але на той час то трошки було більше, ніж зараз. І я віддав. І ви знаєте, коли я цей лист до Господа писав, я собі завжди пам'ятав молитві. Господи, ти знаєш, що я в той час я відгукнувся на то прохання, яке було. І я, в мене якось появилося розуміння те, що Господь мене почує. Я навіть себе отут не вказував в цьому листі, дуже маленькими словами себе написав. Я більше сказав так: Господи, до Тебе прохання наше, почуй нас грішних і помилуваних, Наташу, віру, надію, любов і Марію, Арона ще не було, і даруй нам житло із руки Твоєї, наш добрий, чоловіколюбивий і многомилостивий Господь, Бог наш. Амінь. Тобі, Господи, Боже, в ім'я Ісуса Христа слава, подяка і поклоніння во всі віки. Амінь. І так, знаєте, я то написав і поставив. І знайшлися люди, які пожертвували гроші, які захотіли, щоб ми мали житло. І дали, і так от Господь посприяв, що ми маємо зараз наразі своє житло. І я хочу благословити також і цих людей, і щиро буду цю подяку висловити, і восхвалити ім'я Господнє за те, що вони це зробили. Нехай Богові буде слава. Амінь.